Бем! Бем! Нікс обмінюють собі Таунса, божевілля. З відходом на пенсію Едріана Войнаровські Шем Чаранія залишився без конкуренції в індустрії перевірених інсайдів зі світу Ен Бі Ей. Та сьогодні вранці Шем скидує свою бомбу вже в статусі монополіста. В результаті обміну, як я вже згадав, Нью-Йорк отримає Карл Ентоні Таунса, в свою чергу в Міннесоту відправляється Джуліус Рендл, Донте Дівінченцо, пік першого раунду, який належить Детройту. Так як прев'ю на каналі вже є і по Нікс, і по Тімбервулвс, то нам обов'язково треба розібрати цей гучний трейд, як завжди виявимо, хто переможець, а хто лузер, чи таких немає. Тому швиденько усім привіт, з вами Basket Moves, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Навіщо це Нью-Йорк Нікс? Здається, вони створили таку боєздатну команду. В минулому році обміняли Оуджі Анунобі, потім влітку додали ще Мікал Бріджеса, воз'єднали четвірку з Віланови. Така гарна історія, всі готові захищатись, пахати та мають потужний характер. Але недовго ця четвірка існувала. Дівінченцо відправляється як компенсація за Таунса. І все б добре, але де Кат і характер стикуються в одному реченні. Звісно, якщо дивитися на апгрейд позиції Рендла і те, що зі здоров'ям Мітчела Робінсона коїться знов якась біда, він буде відсутній до грудня-січня місяця та пропустить початок регулярки. До того ж, з відходом Айзеї Хартенштайна запасного бігмена не було, тому що Ачува та Сімс – це несерйозно. Отже, грати з Джуліусом Рендлом на центрі дуже сильно не хотіло керівництво Нікс, хоча він потужний, але має лише двісті три сантиметри зросту. Карл Ентоні Таунс цілком може це робити, тому що він стоковий центровий і тільки через приход Руді Гобера став використовуватися на позиції важкого форварда. З одного боку, це вирішення проблем габаритів та старпауера в стартовому складі, тільки подивіться, як виглядає потенційна п'ятірка Нью-Йорка. Брансон, Бріджес, Анунобі, Харт, Таунс. Саме Джош Харт, я вважаю, буде відігрувати пару форвардів з Оуджі Анунобі, бо його енергія та праця на підбираннях вражає. В свою чергу, Карл Ентоні має стабільніше триочковий в порівнянні з Джуліусом, тим самим якісніше та ефективніше допомагатиме розтягувати майданчик. Але питання до його ментальної складової залишається. Він вже працював з Томом Тібодо, і тоді це вийшло не дуже успішно. Тренер відверто був незадоволений тоді ще молодим гравцем, а саме його відношенням до діла. Звісно, пройшов час, і Кат показав, що в захисній системі він цілком може бути корисним на своїй половині, але тільки поряд з класичним рімпротектором, чотирьохразовим діпоєм. Втім, коли відновиться Мітчелл Робінсон, з'явиться куди більша варіативність, і сховати Таунса в обороні буде не проблемою, як на мене.
Але ж при цьому віддавати Донте Дівінченцо, найкращого захисника по обходу заслонів, одного з кращих персональних захисників на периметрі в лізі та пристойного снайпера – це розкіш. Звісно, Мікал в комплексі краще, але ж ви втрачаєте в глибині, де і так були проблеми. Чому епідемія травм в кінці сезону яскраве тому підтвердження. Втім, якщо брати стартову п'ятірку, вона тепер точно може протиставити реальний супротив Бостон Селтікс та замахнутися на великий фінал зі Сходу. Навіщо це Міннесоті? Скоріше за все, вовки розчарувалися в ай к'ю Карл Ентоні Таунса, а особливо в матчах плей-офф, де він відверто грав гірше. Не сказати, що Джуліус Рендл чимось краще, а я думаю, тут до ворожки не треба ходити. Зрозуміло і так, що він гірше. До того ж, Рендл – це пасив, його контракт збігає цього сезону, але це з якої сторони дивитися. Скоріше за все, вони зрозуміли, що платити двісті двадцять мільйонів кату наступні чотири роки не варіант. І відверто він не грає на ці гроші, а Ентоні Едвардс цього року вже на дорослому контракті, тому це таки вихід з податку, при цьому начебто зібравши більш концептуальну команду. Джуліус – це чиста четвірка, до того ж більш мобільна, яка може грати у відривах та відверто більш жорсткий баскетболіст як тілом, так і духом. При цьому з ним приїжджає Донте Дівінченцо, який додає глибини на лавку запасних. А беручи до уваги, що Нікель Олександр Вокер має також збігаючу угоду, то це навіть заміна йому на майбутнє, бо мені здається, вони не зможуть втримати Нікеля наступним літом. До того ж, Рендла можна ще обміняти до дедлайну, якщо він погано адаптується під стиль гри Кріса Фінча або ж вони не домовляться по новому контракту, його цілком можна розбити на ще двох рольових виконавців, які матимуть більш менші та більш триваліші гарантовані угоди. У будь-якому випадку вони стають гнучкіше і не втрачають у своїй силі. Ну і бонусом пік Детройта, який має бути достатньо високим, як мінімум лотерейним, що також стане в нагоді Вулфс. На мою думку, ця угода він-він. Кожен колектив вирішив свої проблеми з ростером. Чи можна було отримати більше за Таунса? Можливо і так. Чи вартує кат тих грошей? Точно ні. Чи є контракти, які неможливо обміняти? Таких не існує. Правило Рассела Вестбрука. Ваші думки з цього приводу залишайте в коменти, мені дуже цікаво буде їх читати. Ми рухаємося далі, я ще хотів з вами обговорити таку новину. Derrick Rose офіційно закінчив кар'єру, після того, як його відрахували зі стану Мемфіс Грізліс. Дуже сумно, що це відбулося саме так. Хотілося, щоб він повернувся в Чикаго Буллс та провів прощальне турне, до того ж клуб цілком може собі це дозволити, так як вони увійшли у перебудову. Роуз починав дуже яскраво, новачок року, Наймолодший M V P в історії N B A, три матчі всіх зірок, перша символічна збірна N B A, дві золоті медалі чемпіонату світу. Але цей прайм був дуже короткий. Травма хрестоподібної зв'язки коліна забрала його суперсилу, а саме дикий атлетизм. Втім, Деррік зміг повернутися та відіграти шістнадцять років та п'ятнадцять сезонів в N B A. Він грав через біль, особливо я пам'ятаю цей матч за Міннесоту, коли Ді Роуз набрав п'ятдесят очок, і які тоді були емоції, він просто плакав, як і всі люди, які це бачили. Тоді він розповів, як важко йому доводиться працювати, щоб вийти на майданчик, по три-чотири години розігріву та розминки перед кожною грою, при цьому тебе можуть не випустити або випустити лише на хвилин двадцять. Це такий важкий шлях, і як прикро, що ми не змогли побачити ще раз Дерріка Роуза у джерсі Чикаго під першим номером, та як слід проводити легенду на пенсію. Дуже яскравий початок і такий сумний кінець. Зараз багато хто обговорює, чи заслуговує Роуз потрапити в зал слави баскетболу. Як на мене, цілком заслуговує, тому що кожен M V P входив в Hall of Fame. А головний аргумент, якщо Тім Хардвей там же, то Деррік тим паче має опинитися у вальхалі баскетболу. А як вважаєте ви, чи заслуговує Ді Роуз потрапити в зал слави? Якщо вам подобається це відео, обов'язково поставте великий палець догори, не забувайте підписуватися на цей канал та розповідати друзям. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!